Який, ну просто, всі будуть в шоці, коли це ма. Тут дуже багато чого. Це вже машина на стадії. Розборки. У уколи машина получив. Тут у нас теж розбирається салон. Подушки стріляли і тут, хто з сторони водія і пасажир. сама дверка вже не попадає в стик. Ніхто не вірить на що це реально зробити. Ну, у нас вже є от ідентичний позов. Вже звиняти мотором зі всім. не тільки вставити мотор. Це гарно зробити. Саме сувенок згиблений, воно все ціле воно, це в супровому стані, кузов, зручі, в довшому стані, і це і стоїть, то, в суті, це, що зараз стоїть, це буде оця, так виглядає на заразній момент, ось Тут мотор 3.7 Як стоїть Nissan GTR, ну, похоже, Nissan GTR 38, це повний привід. 325 сил, але ну, ми будемо переварювати вихлоп пуски, тобто ще будемо натімінгуватися, коли вже збереться. А так то роботи на 2-3 місяці та її радіатор. От, що від неї сталося Ось такий проєкт. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. uh -huh. Rolling back boys, in the back of the woods Bitch I'm back like the woods Never looking back